Артем! Артем!
Добре, Володя. Марко, доганяй!
Назад, назад, Марко!
Костя!
До кінця!
Костя! Грай, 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 грай!
Вон Володя!
Куди в ворота біжиш? До кінця, Володя. Самий сміливий.
Забирай, забирай!
Вийди з воріт! Вийди з воріт, дивись на ворота!
Та якого там видно?
Удар! Добре.
Вперед, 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 вперед! Вперед грай, вперед! Костя!
Костя!
Володя, стань на місце. Стань на місце. Давай. Починай.
Ви пам'ятаєте? Не треба тебе щось збивати, мене пусти на поле. Де я би там Ви пам'ятаєте, ми були.
Ближче, ближче, Володя.
Пресинг. Накрий гравців. Отам. Отам, Денис, отам.
Мар'ян, відкривайся туди, відкривайся.
Макар отут.
Пас давай Мар'янові.
Денис отам. Пас, пас є!
Забирай, Артем! Ну. Я всі на вчителя. Далеко викоп, далеко туди на верхі ворот.
Троє! Михайлович! Михайлович!
Мар'яна, ворота відкривайся, Мар'ян, туди біжи, вперед.
Забрати м'яч. Забрати м'яч, Марко.
Ну.
Вперед. Мар'ян, піднімайся.
Володя, вперед, пас тобі.
Бігти, Вова.
То щось кричить, хлопці?
Приймай. Ближче.
Де гравці? Вова! Володя!
Біжи, Юрка! Біжи, сильно біжи!
Далеко, Костя, копай далеко. Мар'ян, біжи вперед.
Сильно!
Біжи, Мар'ян, Мар'ян, чого назад бігти, Мар'ян?
Я не знаю, що то я там?
Вова! Ближче!
Пас, відкривайся, Мар'ян, вперед.
Ще ближче! Добре, Вова!
Шнурівка. Костя, зав'яжи шнурівку.
Де голи забиваються, Мар'ян? Вон там!
Мар'ян, давай! Вперед, Мар'ян!
Забрати м'яч! Забрати м'яч!
Забираємо!
Доганяй, Артем!
Вибивай м'яч! Аут!
Молодець, забрати м'яч!
Молодець!
Ще!
Ще вперед!
Давай!
Марк, Марк, давай до м'яча!
Володя!
Пресинг!
Мар'ян, біжи на ворота, щоб тобі давали пас, відкривайся, що ти там стоїш.
Гравців розібрали.
Куда? Лапай!
Від воріт м'яч!
Лапай!
Там від воріт м'яч!
Воріт водить м'яч.
Накрили гравців, Юра. Денис, де твій гравець?
Вперед, Мар'ян, вперед, туди.
Накрили, не дали розіграти.
Або рукою можна.
Гравців.
Мар'ян, вперед, назад, ще назад.
Вперед, вперед.
Мій трохи обманювати.
Ну!
Артем, вперед!
Куда? Ще, давай, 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 давай!
Володя, Мар'ян, вперед! Та
Давай!
Руки, руки, Костя!
Лапай!
Молодець!
Мар'ян!
Денис, Підкова заміна! Підкова заміна! Підкова заміна!
Володя, Володя стоїть!
Забирай, давай, вперед, вперед!
Кому вперед?
Давай!
Добре, Юрка! Дуже добрий пас.
Вперед!
Гравців, гравців, Юра, Макар, гравців!
Добре, добре, добре. Молодці, молодці, вперед!
Вставай, вставай!
Ну нема?
Пас! Пас віддай назад.
Не спіши, Максим, Максим.
Біжи, Макар!
Лови м'яч! Лови, лови, лови!
Михайло, лапай!
Добре, молодець, молодець.
Давай, давай, грай, грай, грай!
Сильно!
Молодець. Атакуйте, атакуйте його, атакуйте.
Максим! Не бійся!
Лови м'яч, забирай! Костя,
Максим!
Вперед, вперед, відкривайте. Молодці, вперед, давай, вперед, вперед.
Давай, давай, вперед, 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 хлопці! Куда?
Руки, Костя! Наш ти чіпаєш?
Костя, та забирай м'яч!
Грай, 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 грай!
Що поставав?
Грай, грай!
Біжи вперед. Марко до
Вперед, вперед, забирай!
м'яча.
Молодець, Дем'янко, гарно.
Лапай!
Не спіши, не спіши, не спіши! Дем'янко, не спіши, кажу. Чого спішиш? Там двоє наших стоїть.
Відкривайся вперед, ти дуже близько до ауту. Давай, Марко.
Куда?
Марко, швидше. Не спи.
Та що то було?
Далеко хоч.
До гравців, алло.
Куда? Куда?
Макар, не спіши! Зніми собі м'яч, обруби і пробий. Ти тут маєш море часу для того. Не треба того тикання. Пресинг.
Давайте, хлопці, вперед!
Пресингуємо їх. Молодець.
Михайло, Михайло, виходь, відкривайся.
Закривай, закривай, не давай Марко проходити.
Давай, давай, забирай, забирай!
Дем'ян, вон є побережник, вон, дивись, сам стоїть.
Відкривайся!
Руки.
Лапай, лапай! Відкривайтесь, відкривайтесь!
Вперед, Марко.
Вперед! Куда? Вперед! Вперед, хлопці! Давай, давай, копай!
Давай, Марко, біжи вперед.
Копай, копай, Михайло, забирай! Давай, давай, давай!
Біжи!
Давай, вперед!
Біжи, біжи тепер! Біжи! І з ударом! Добре. Біжи, кутовий, кутовий. Деня, бери.
Марко, ззаді гравець, ззаді гравець.
Не спіши! Є, є побережник!
Лапай!
Вперед, вперед давай.
Подай на дальню! Артем, на дальню подай! Денис, на дальню закрий!
Кому давати пас?
Денис, що ти взад відтягнувся? Ти в нападі чи де граєш?
Назад, назад, Мар'ян!
Дивись, Денис.
Сильно! Вперед, вперед пішли! Давай, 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 давай! Куда, куда?
Артем, вперед! Артем, вперед!
Вперед, щоб він...
Артем, Котомило тут є. Вперед, дітко!
Мар'ян, туди, далі!
Гравців розібрали!
Вперед, хлопці, вперед! Вперед!
Денис, центр лишився!
Вийшли!
Центр лишився, Підкова!
Давай, давай, давай! Лети!
Забирай, Мар'ян, забирай!
Один! Один! Ти сюди підкова. Ззаді. Зупинив, віддав. Зупинив, віддав. В чому справа?
Денис забіжав на правий фланг. Добре, там будь, там будь, там будь! Подавай! На Дениса подавай!
Встань, Михайло!
І вперед!
Встань!
Ай ти боже.
Забирай, Марко, забирай м'яч!
Встань! Встань, бо дупу простудиш! Ти що?
Вперед!
Вода!
Ще! Ще, Мар'ян! Ще, Мар'ян!
Присядь собі!
Присядь!
Зимно буде, зимно!
Присядь!
Артем, вперед!
Нічого, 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 нічого!
Добре, Деня, дотягнув, молодець. Білецький вроді. Чи автогол, я не знаю. Денис, де ти граєш знов?
Куда? А чого в той бік копаєте, не туди?
Біжи, біжи, Юрка, біжи.
Відбирай, відбирай, відбирай!
Криса широко!
Юра, ширше!
Два цих. Мали закривати обидва.
Вперед, хлопці, вийшли.
Після того матчу то ми вийдемо.
Дем'ян, бери м'яч. Дем'ян, бери м'яч, не спіши, он Денис є, дивись, дай. А ні, все, все, почекай, почекай, хай Макар зайде. Хай Макар зайде. О, є.
Будемо грітися?
Ні, ну то не рахується.
Від воріт, то не рахується. Давай, м'яч.
Зупини, зупини. О, добре, пас зіграй. Добре. Пас зіграй. Нема пасу. Пас лівий, лівий є. Лівий є. Во, добре. Дем'ян, закривай то. Зупини. Через зад, через зад, через. Дем'янко, во, дивись. Через зад, через зад, через зад, через. Ну, можна і так, але.
Добре, вперед, хто?
Бровка!
Забирайте!
Давай, давай, та що принесли попід ноги!
Та перекинь їх всіх, ну що ти робиш?
Забирай, забирай!
Сам Дем'ян, сам пішов. Довго, довго.
Давай! Та біжи на м'яч!
Через зад. Добре.
Забирай!
Добре, є пас!
Давай, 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 давай! Давай, лети! Лети, лети, лети!
Бровка! Бровка! Юра, відкрийся на бровці!
Давай!
З себе. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Давай до воріт, Мар'ян, пас давай! Давай туди пас! Давайте, маленькі! Вперед!
Доганяй, Мар'ян, не бійся!
Забирай, забирай!
Під себе, під себе. Добре. Прокидай, прокидай. Є пас, є пас.
Вперед, Мар'ян!
Вперед, вперед, вперед.
Туда, туда! Давай! Давай, давай, давай! Відкривайся! Мар'ян, відкривайся!
Вийшов.
Розбирай гравців. Мар'ян, де гравець? Вот капітан, Мар'ян! Капітан, бачиш, де їхній гравець? Марко, серединка, Марко!
Є побережник!
Все, біжи, біжи.
Денис!
Забирай, забирай, молодець, молодець! Забирай!
Лівий, Денис, пресинг, не дали, не дали. Пресинг, гравці.
Лапай, лапай!
Ще раз так само. Юра, гравців.
Давай, Володя, пробивай!
Не спіши, Дениска, протяни собі, дивись, вільна зона он.
Вперед, давай, давай, вперед, Мар'ян, вперед, Мар'ян.
Артем, вперед, Артем!
Мар'ян!
Удар! Добре, молодець.
Мар'яна, чого ти ви всі тут? Чому ти вперед йдеш?
О, червона!
Нічого, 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 нічого. Давай, давай, давай. Та не я, а грай, що я? Давай, Михайло, забирай!
Марко,
Добре, з ударом.
Ну, куди? Ще, давай! Там нема нікого. Вперед, Михайло, вперед!
Давай, Марко!
Протяни, протяни, протяни. А, добре, Артем. Добре, добре, Артем.
Відкривай!
Гравців, накрийте гравців! Макар, твій гравець, он стоїть сам!
Давай, молодець!
Давай, давай, синій, давай.
Білі вперед! Давай, Михайло, давай, давай!
Вперед вибивай, вибивай, вибивай.
Оп!
Вперед, вперед, Марко, вперед іде.
Марко, ми йдемо вперед.
Куда, куда? Михайло, сюди!
Марко, треба вперед рухати.
Сильно! Опа! Куда тікаєш, Михайло? Не тікай!
Вперед.
Вперед.
Марко, забирай м'яч.
Пас направо, вільно, право!
Забирай, забирай! Давай!